Я на фрілансі вже більше 7 років і сьогодні поділюся тими способами, які наразі актуальні, які я сам використовую і можу радити іншим. Перше основне, ви можете створити свій паблік, блог, тематичну сторінку, інтернет-магазин в Інстаграмі і почати продавати послуги, товари або рекламу. Залежно від того, який ви шлях оберете, можна різними способами заробляти, іноді навіть кількома одразу.
І ось на екрані ви бачите мій особистий профіль, в якому ви можете завжди звертатися за чисткою, просуванням, хештегами, розбором профілю. І, власне, я вже понад 7 років з цим працюю і допомагаю людям, ми працюємо і так далі. Ви можете і досі знайти щось, що ви можете людям допомагати робити. Можливо, це просування, можливо, це якась навіть фізична послуга. Ось, можливо, ви там електрик, можливо, ви репетитор, можливо, майстер з манікюру того ж самого. І ви це можете свої послуги просувати, отримати клієнтів через Instagram. Також ось ви бачите один з моїх пабліків, це мій найперший проєкт, йому вже 7,5 років приблизно. І тут, будь ласка, продається реклама, постійно виходить контент. Ви можете брати на тему якихось локальних, так, пабліків, меми, автотематика, різні специфічні там факти, навіть, можливо, щось більш доросле, якщо у вас є така зацікавленість, і ви будете постійно щось туди публікувати. І, власне, заробляти на розміщенні. Тут є клієнти, постійні клієнти і ті, що час від часу звертаються. Можна в такому напрямі також просуватися. Я на каналі маю цілий великий плейлист про просування і заробіток в Інстаграмі.
YouTube канал. Тут також ви можете створити свій канал, розвивати його і потім продавати або рекламу, або послуги, або товари. Звісно, є й монетизація, але якщо ви будете працювати на українському, наприклад, ринку, вона дуже небагато приносить. І навіть на іноземних ринках все одно ж різні способи додаткового заробітку, про які я також на каналі розповідав неодноразово, приносять значно більше, ніж просто монетизація.
На екрані ви бачите статистику мого YouTube каналу, так. І, як я завжди вам і розповідаю вже багато років, дохід з монетизації – це просто дрібничка така, не більше. Знімати відео заради монетизації можна, якщо це якийсь англомовний канал, або дуже-дуже довгі відео а-ля музика для сну, чи ще щось таке, що там буде багато рекламних ставок. Тоді ще можна щось розраховувати і те, щоб це знову ж таки були англомовні глядачі. В Україні за українських глядачів маємо ось такі цифри, ви бачите, по місяцях дохід.
До $10 на місяць це просто смішно. Звісно, основне, що приносить цей канал, це клієнтів, це звернення за моїми різними послугами, за доступами у закриті канали платні по інвестуванню по Телеграму. Це, знову ж таки, хештеги, чистки і так далі, консультації і по Ютубу, і по Телеграму, і по Інстаграму. Це основне, що приносить цей канал. Ну і, звісно, ще різні там партнерські програми. Я неодноразово розказував, як можна на Ютубі заробляти. Також є окремий список відтворення про це, якщо вам цікаво. І, власне, ви можете свої канали створювати, обирати тематику таку, щоб вам було довгостроково це цікаво, і починати створювати свій канал. А з просуванням вже я можу допомагати. Якщо у вас є питання якісь, будь ласка, завжди за контактами в описі можете звертатися.
Крипта. Тут ви можете і на різних роздачах, airdропах, ретродропах заробляти, так, є такі можливості. І, звісно, ви можете, якщо є гроші, вкласти їх або в стейблкоїни на стейкінг, або купити різні альткоїни перспективні, їх ще досить багато, про що ми в закритому каналі розбираємося. І, власне, заробити на їх зростанні.
І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримати матеріали, інвестидеї, які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу. І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвест-ідеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно. І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
Телеграм-канали. З 22-го року цей ринок дуже сильно виріс. Різні рекламодавці зайшли. Якщо до війни це було дике поле, можна сказати, то потім вже це стало прям повноцінним ринком. Дуже багато зараз каналів, багато бірж, чатів різних з оголошеннями. Ну, тобто канали не простоюють. У мене самого понад 100-тисячна сітка в телеграм-каналі. Я показував вже неодноразово у списку відтворення про Телеграм. І ви, власне, до цього теж можете долучитися. На кінцевій заставці дивіться більше інформації. Можете купити канал, можете свій розвивати, можете не мати взагалі каналів, а просто надавати послуги людям. В цьому ринку теж можна брати участь.